Камера, мотор, поїхали! Усім привіт! Мене звати Anhelina Taran, я теле- та радіоведуча, яка вже 1,5 місяці перебуває в Канаді. І сьогодні я вирішила, що потрібно працювати за своєю спеціальністю на благо українським людям на Ютубі.
Good job. Really good job.
І сьогодні пропоную розібратися з програмою CUAET, тому що всі про неї говорять, багато хто каже, що потрібно її робити, але чи дійсно воно того вартує, зараз будемо розбиратися. Перше, з чого мені хотілося б розпочати, це з серйозного запитання.
Для чого ви вирішили поїхати в Канаду? Чому ви вирішили зробити канадську візу? Про це говорять усі в інтернеті. Чи це була ваша американська мрія дитинства?
Це запитання дійсно непросте і воно важливе, тому що саме від того, чи це є особистий ваш запит, чи розумієте ви, що будете тут робити, і буде потім в подальшому формуватися ваше ставлення, особистий досвід і взагалі реакція та сприйняття цієї країни. Ну а поки ви відповідаєте собі на це запитання, я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, тому що я з радістю буду розвивати український контент і ділитися з вами тільки перевіреною інформацією. Сподіваюся, ваша відповідь вже сформована, і хочу одразу зазначити, що багато людей, які жили до того в Європі, вирішують переїхати до Канади з ціллю заробити гроші і потім повернутися в Україну або все ж таки переслати гроші своїм рідним. Тут не все так просто, тому що ви маєте на це змогу, але не швидко і, можливо, не за перший рік. Тому що Канада – це гарний спосіб іммігрувати, це гарний спосіб розпочати своє нове життя. Але в площині швидкого заробітку грошей Канада за 3 роки може не подарувати вам того, на що ви очікуєте. Момент номер 2. Якщо ви людина, яка знаходиться в парі, обов'язково проговоріть цю ідею зі своєю другою половинкою. Бо я вже вдруге зустрічала історію, коли пари приїжджали, хлопці залишалися, дівчата покидали цю країну. І ситуація була в чому? Тому що на першому етапі було не проговорено, що ми робимо, на яких умовах ми робимо, і що це була мрія, наприклад, хлопця, а дівчина взагалі вирішила спробувати, і він обіцяв, що вона, якщо щось не вийде, то повернуться, а потім він себе тут знайшов, і все. А вона себе тут не знайшла і повернулася назад. Тобто краще, як то кажуть, розібратися з усім на березі. Момент номер 3. Якщо у вас є родина, то вам потрібно так само з нею проговорити всі деталі і розуміти, що на першому етапі буде непросто. Хтось знаходить роботу через місяць, хтось через півтора, хтось через два. Це індивідуальні історії. І дуже часто люди не хочуть пробувати роботу будь-яку і шукають роботу за спеціальністю. І набагато легше це робити, коли ти один, але коли вас вже троє, четверо, п'ятеро, ви несете відповідальність не тільки за себе. Оренда квартири, проживання, харчування. Ну, я думаю, ви все самі прекрасно розумієте. І четвертий, найголовніший момент нашої програми. Якщо ви зараз проживаєте в Європі за візою тимчасового захисту і вирішуєте спробувати поїхати до Канади, Вам потрібно врахувати, що потім повернутися буде не так просто. Тому що, наприклад, я була в Чехії, коли я робила собі візу в Канаду, мені одразу сказали: забудь про те, що ти зможеш повернутися в Чехію, і у тебе є квиток в одну сторону. Звісно, завжди є вибір, завжди можна повернутися, але вже не буде тих умов, на яких ви одразу приїхали до країни. Віза тимчасового захисту, що надається Європі, це віза підтримки українських біженців, яка допомагає вам знайти житло, яка часто забезпечує вас безкоштовним житлом. Часто вам волонтери і організації допомагають з пошуком роботи, і у вас є можливість отримувати щомісячну фінансову допомогу на себе та дітей. Але програма CUAET – це зовсім інший вид підтримки українців в період повномасштабної війни Росії проти України. Зачитаю вам інформацію з офіційного сайту. Програма передбачає надання українцям і членам їхніх сімей подовжений статус тимчасового резидента і дозволяє їм працювати, навчатися та перебувати в Канаді, допоки вони не зможуть безпечно повернутися на батьківщину. Тобто за цією програмою ви можете прожити в Канаді протягом 3 років, і потім вам потрібно буде повернутися в Україну. Але у вас є варіант за цей час податися на програму для отримання піару і потім вже залишатися в Канаді і будувати тут далі своє майбутнє. Ще один важливий момент. Якщо ми говоримо про країни Європи, то там допомагають українцям від початку до кінця з пошуком роботи, їм взагалі намагаються зробити максимально комфортні умови, зробити так, щоб ви знайшли роботу і взагалі, щоб якось полегшити ваше життя, то в Канаді ви розраховуєте тільки на себе, тому що з цією канадською візою ви отримуєте також по прильоту Work Permit. Це найважливіший документ, який ви можете отримати, тому що просто ваша віза дає вам дозвіл на в'їзд в цю країну, тому що без візи ви цього зробити не можете навіть як турист. І важливо зазначити, що багато українців приїжджають до Канади і дивуються тому, що їх не зустрічають, що їм не допомагають, що це взагалі не так в Європі. А тут і не буде як в Європі, бо це зовсім інша програма. Канада зараз допомагає українцям і видає одноразову виплату по приїзду у розмірі 3 тисячі канадських доларів на дорослу людину і 1,5 тисячі канадських доларів на дитину. Тож, якщо ви після цього вирішили, що слід подаватися на візу і вам цікаво, які моменти треба не впустити, продовжимо нашу розмову. То хто ж може податися на цю заявку? Це громадяни України, члени сімей громадян України будь-якої національності. Члени сімей – це чоловік або дружина, або партнер у цивільному шлюбі громадянина України. Їхня дитина на утриманні, дитина на утриманні чоловіка або дружини, або партнера в цивільному шлюбі.
Що ще важливо, звільняються від вимог щодо вакцинації проти COVID-19 для в'їзду в Канаду, утім вони повинні виконати всі інші умови, а такою умовою буде, що ви маєте по приїзду протягом 90 днів зробити медогляд. І я, до речі, тільки 6 квітня це зробила, а приїхала 17 лютого. Наступна порада буде з особистого досвіду. Перед тим, як взагалі створювати онлайн-аплікацію, онлайн-заявку на цю візу, обов'язково перегляньте свій паспорт. Краще, щоб у ньому було ще як мінімум 3 роки, щоб він у вас ще був дійсний протягом 3 років, тому що віза надається на 3 роки. І якщо у вас десь 1,5 роки, то краще створити вже новий паспорт, бо потім вам вже тут по місцю доведеться замінювати ваш паспорт, а в Калгарі немає українського посольства, вам доведеться їхати в інше місто, і це трішки заморочно. Перевірили паспорт, переходимо на наступний етап. Програму CUAET подовжили для українців до 15 липня. Вам потрібно подати заявку до 15 липня включно 2023 року. Щоб багато не бігати і багато не шукати, я залишаю посилання на створення цієї заявки внизу під цим відео. Будьте готові до того, що витратите не одну годину. Але що таке не одна година, коли подача на CUAET безкоштовна? Раніше отримати канадську візу було непросто. Зараз програма набагато спрощена, і раніше потрібно було платити за те, щоб створити собі цей запит, готувати документи не по одному року на всіх членів родини. І саме з цієї причини багато українців роблять її просто аби зробити. Але я хотіла б нагадати, що декілька разів подумати, чи дійсно воно того вартує. Бо мої друзі, які зараз проживають в Європі, зважили всі за та проти, що, наприклад, їхня робота так само оплачується в Канаді, як і в Європі. І вони вирішили, що то просто Канада, а це буде вже їм звична Європа. Заявка складається із 30 запитань різного характеру, розпочинаючи від вашої освіти, закінчуючи тим, чи немає у вас проблем із законом. Я не раз бачила в інтернеті, як люди пропонують зробити це за гроші, але якщо у вас нормальна англійська або ви вмієте користуватися перекладачем, я знаю, що у вас це вийде. У мене ж вийшло. Тримаю за вас кулачки. У терміні від 2 тижнів, може бути більше, в залежності від того, яка буде навантаженість, який буде наплив людей, вам на пошту або у ваш особистий кабінет прийде запрошення на біометрію. Це ваші пальчики і ваше обличчя. Для того, щоб здати біометрію, вам потрібно знайти найближчий візовий центр. Посилання буде також знизу, де ви зможете знайти візові центри у країнах Європи, але якщо перебуваєте в Україні, то ви це можете зробити тільки у Львові. І у Львові, до речі, зараз можна робити запис через пошту. Бо я пам'ятаю, коли я подавалася влітку, і мої друзі хотіли зробити це з України, була проблема в тому, що коли ти заходиш на онлайн-сайт візового центру у Львові, то там всі дати розписані десь місяці на 3-4, а здача біометрії за документами у вас є протягом 30 днів. Коли я перебувала у Чехії, мені потрібно було здати біометрію, у Празі такого відділення і можливості не було. І мені довелося їхати у візовий центр у Берліні, але вже зараз у Празі у вас є змога здати свою біометрію. Діти та пенсіонери пропускають другий етап, їм не потрібно здавати біометрію, і дуже часто їм приходить одразу запит на вклейку візи. І якщо, наприклад, вашій дитині ще не прийшов цей запит, але ви подаєтеся з дитиною і ви вже отримали запит на вклейку візи, то одразу подавайте і свій паспорт, і дитини. У 99% це спрацьовує. А тепер уважно, будь ласка, не робіть моїх помилок. Обов'язково перевіряйте свою пошту, перевіряйте свій особистий кабінет, тому що вам може прийти лист, і ви, як я, вирішите, що я нічого не бачу. І коли вам потрібно протягом 30 днів поїхати і вклеїти свою візу, ви можете зробити, як я, і не помічати її 2,5 місяці. Це був просто найжахливіший момент, тому що у мене був зломаний ноутбук, у мене не було доступу до свого особистого кабінету, і я просто не побачила цього листа. І, до речі, в той момент якось неофіційно гуляла інформація про те, що вже можна не протягом 30 днів клеїти візу, а протягом 3 місяців. І що ви думаєте? Я вскочила в цей останній вагон. Вам я раджу не повторювати таких помилок. Якщо ви перебуваєте в Європі, ви приходите до візового центру, залишаєте свій паспорт, вам кажуть, що потрібно написати, яку інформацію надати, і надсилаєте свій паспорт. Вам вклеють візу, і потім приходить повідомлення, коли його забрати. Якщо ви перебуваєте в Україні, то вам потрібно знайти людину, яка змогла поїхати до Європи і віддати ваші документи на вклейку візи, або ж знайти організацію, яка цим займається. І зараз дуже багато таких організацій, я щоразу наштовхуюся на них в Інстаграмі, я бачила їх на Ютубі. Я не буду нікого особисто рекомендувати, тому що я особисто це на собі не перевіряла. Але якщо ви це вже робили або хтось з ваших знайомих, будь ласка, залишіть цю інформацію у коментарях. Я думаю, що це буде корисно нам, вам і взагалі кожному, хто переглядає це відео. Ну і коли у вас уже паспорт на руках, я вас вітаю. Тепер найголовніше зібратися і приїхати до Канади. І ви можете це зробити не одразу після вклейки візи до вашого паспорту, а ви маєте це зробити до 31 березня 2024 року. Якщо ви зробите це пізніше, то в аеропорту ви вже не отримаєте найголовніший документ Work Permit, який саме і дає вам дозвіл на роботу в Канаді. Ну і на завершення цього відео я хочу вам сказати, що мені десь не вистачало такої розмови, щоб зі мною проговорили, розказали про усі моменти створення цієї візи і про те, що мене чекає, якщо її вклею і не захочу їхати, тому що це дійсно важливий крок. Не слухайте мільйони блогерів, які кажуть, що тут круто і треба їхати, що тут погано, не треба їхати.
Відштовхуйтеся від того, чи хочете ви, чи дійсно це вам потрібно. І тільки так ви зможете зробити правильне рішення, добре підготуватися і, звісно, потім зробити тут своє життя таким, як ви хочете. Дякую вам, що переглянули це відео. Буду вдячна вам за ваші серденька, бо моє серденько вже давно ваше. І, звісно, ширте це відео, якщо воно було для вас корисним. Зовсім скоро зустрінемося і поговоримо про наступні етапи цієї Канади.